Починаємо спільне засідання постійних комісій селищної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони природи та з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності. Шановні депутати, на розгляд спільного засідання постійних комісій виноситься питання порядку денного 73-ї позачергової сесії селищної ради восьмого скликання. На ваші електронні скриньки був надісланий проект порядку денного. Сьогодні при реєстрації ви отримали друкований варіант. Всього 5 питань різне. Вноситься пропозиція запропонований проект порядку денного взяти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, приймається. По першому питанню про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 25 рік. Олександр Іванович десь не дійшов. Давайте з другого питання почнемо. О, прийшов. Олександр Іванович, будь ласка, зміни до показників бюджету.
Шановні голови постійних комісій, депутати запрошені. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до показників бюджету Котелевської селищної територіальної громади на 25 рік. Основне із цих змін це те, що виділяємо кошти нашому комунальному підприємству в сумі 226 тисяч 24 гривні на виконання заходів програми «Питна вода», це відшкодування тарифів за жовтень-листопад місяць. Все інше – це внесення змін до кошторисних призначень в межах їхніх кошторисних призначень. Також основне це те, що ми по відділу освіти зменшуємо видатки споживання в сумі 240 тисяч і на аналогічну суму збільшуємо на будівництво освітніх установ та закладів, це щоб завершити і ввести в експлуатацію захисну споруду у опорному ліцеї номер 2. Також по комунальному підприємству, комбінату комунальних підприємств, прохають вони зменшити кошторисні призначення по видатках розвитку в сумі 8800, на аналогічну суму збільшити видатки споживання для виготовлення та проведення інженерно-геодезичних вишукувань по об'єкту, відновлення елементів благоустрою, капітальний ремонт території парку слави по вулиці Полтавський шлях з облаштуванням алеї слави земляків, героїв, які віддали життя за Україну.
А все інше, це в нас і центр соціальних служб, і трудовий архів, і територіальний центр, і відділ управління комунальним майном. Там видатки споживання, вносяться зміни видатки споживання, це теж залишилася економія по заробітній платі чи по нарахуваннях по заробітній платі, енергоносіях, і робиться перерозподіл то на якісь там придбання, дезінфікуючі засоби, миючі засоби, паливно-мастильні матеріали чи нарахування на заробітну плату. Коротко все.
Запитання до Олександра Івановича, будь ласка.
А тоді ж по другій школі, він каже, що ви перенаправили ці 250 тисяч на 240, на реконструкцію і завершення другий етап.
240. Да. Да.
А цей другий, третій, перший етап, він в межах якоїсь кошторисної документації йде, він має якусь граничну таку ціну. Чи ми його будемо робити, гроші осталися вложили, гроші, він на основанні чого?
Ні, це вводиться в експлуатацію, для введення вже в експлуатацію.
Скажіть, ну ми коли приймали його, робили бюджет цієї установи, ми повинні були закладати туди кошти. Від будівництва до вводу експлуатації. Вже на протязі цього будівництва ми третій раз додаємо сюди кошти. Чого?
Тому що загальна вартість, наприклад, була 10 мільйонів, скільки там,
10, 9, ну, 10 мільйонів.
10 мільйонів,
А ще стало.
Тому в бюджет ми закладували коригування на завершенні будівельних робіт.
а зараз вже стало 10, так як і закладали.
На завершенні будівельних робіт проводиться коригування проектно-кошторисної документації.
Ні, ну є.
В цьому коригуванні, да, це так, як вони, оце вам так бюджет строїть, ви так не строїте.
Красиво собі можемо розказати.
В тому коригуванні проводиться фактично виконані робіт і об'єми
Ні, ну ми строїмо. Наталя Петрівна, це просто пояснення, що я читати вмію, коригування. Питання в тому, у нас є підрядчик.
Коригування дуже стоїть денег.
Понятно, ми коригуємо, платимо і доплачуємо. І ми так до безконечності будемо його строїти.
І вже фінальне коригування ми розраховуємося і вводимо в експлуатацію. Оце вже ось тут вже все скориговано, матеріали змінені.
Ні, Наталя Петрівна, хорошо, давайте робимо таким чином. Ми нанімаємо людей, люди проводять нам кошторисну документацію, роблять технічну документацію, вводять строки роботи, ми плануємо на це кошти, робимо ми його в термін.
Під час будівництва виникають якісь обставини, під час будівництва виникають якісь обставини, змінюються одні об'єми робіт на інші об'єми робіт, змінюються ціни.
Ціни змінюються.
І коли вже підписаний там один акт виконаних робіт, другий акт виконаних, третій акт виконаних робіт, і вже йде до фіналу, проводиться коригування проектно-кошторисної документації з уточненням тих робіт і тих об'ємів, які вони виникли в процесі будівництва.
Наталя Петрівна, я це розумію, я просто питання про це.
Сергій Михайлович, вони
Ціни змінюються, коли ти заказав якийсь об'єкт будівництва. На протязі якогось періоду часу цей об'єкт будівництва Строїться за власні кошти виконавця. І коли діло підходить до розрахунків, тоді можуть змінюватися ціни.
Так.
Коли ми даємо кошти на оплату, за наші кошти будівельна компанія, либо хто проводять роботи,
Ні, ми їм кошти не даємо. Ми кошти їм даємо згідно акту виконаних робіт, то ті кошти, що ми даємо на початку року, вони лежать в кошторисі відділу освіти. І відділ освіти розраховує.
оце так, вони там лежать, нікому не нужні, на ці кошти просто лежать рік, на них набігла проблема, і ми тепер її компенсуємо.
А як треба було зробити?
А чому ми предоплату не зробили на ті кошти і не закріпили, допустимо, бюджет?
Зараз немає по законодавству, немає, аванс не дає.
Бюджет не
Значить, ми маємо право заробити гроші, положити комусь у банк, нанять організацію, яка строїть.
Да.
В конечному итоге організація скаже, це дорожче стоїть. В цій ситуації получила гроші організація, получив гроші банк, а ми тільки тут додаємо, каже нас. Мало слів.
Ні, Сергій Михайлович, справа в тому, що виділяли дійсно тричі на захисну споруду.
Ну.
Перший раз у минулому році, і другий раз в цьому, і оце 240 тисяч.
І... Та я розумію, ви мені не поймете, я розумію, скільки, я маю, дивіться, недалеко від того, я маю суму.
Підрядник,
Ми домовилися за 100 гривень, в конечному итоге вийшло 150. От і вся історія. А скільки ми нам гроші виділяли, це не питання.
коли виділяли гроші, не були враховані.
Ну так якщо ми виділяємо, дивіться, ми виділяємо гроші в началі року і платимо подрядній організації в кінці року, учитує ці питання, і ці гроші наш год болтаються на рахунках казначейства, яку вони користь приносять громаді. Нахера ми їх виділили в началі року, щоб положити в казначейство. Кому ми положили ці кошти?
Так, а як же ж?
Сергій Михайлович, ну, наприклад,
Ні, ну чому ми ці, дивіться, оце наші плани, чому ми не могли запланувати, допустимо, оплату всіх цих ресурсів на вересень місяць?
Тому що ми запланували
Тому що коли
а ви,
на кошти,
реєструємо договір казначействі
Сергій Михайлович, а ви кажете, в вересні місяці будуть гроші чи ні?
Ну, Олександр Іванович, ну, якщо ми знайшли ці кошти у январі, ну ми на той плануємо,
Ні, ну я правильно? Так. Ні, у лютому.
у лютому,
у лютому, ну ми на той плануємо, тут сидить цілий відділ, ми тут щось умнічі руками махаємо. І ми зараз, от дивіться, ми кошти заморозили, і в конечному итоге зараз за заморозку не банк заплатить нам, там де гроші були, куди ми їх положили, а ми ще компенсуємо ці. Ми грошима не скористувалися.
Ну, ви бізнесмен Михайлович.
Так, а ми
нам
Але для бюджету, знаєте, але для бюджету, коли йде будівництво, планувати бюджетний рік, не заклавши кошти на це будівництво, ризиковано.
що, такі багаті були люди?
Тому що всі плани, які ми писали, воно пішло в мінус мільйон березі щомісяця. Це ж добре, що так. Якби ми не заклали, ми б ризикували остатися банкротом.
Наталя Петрівна, до ситуація ризикує, крім нашого бюджету.
Понімаєте, коли людина дає квартиру, а грошей немає.
Пропозиції не додавати.
і ще хочу сказати, коли саджали договір в казначействі на виконання робіт, ми повинні дати суму всю, щоб договір казна зареєструвала і мог підрядник працювати.
Повинні бути Ви ж гроші зареєструєте
Я понял, що казна сама умніша тут.
Так.
Ми тут тільки руками махаємо, а казна як сказала, така.
Винести на розгляд сесії.
На голосування ставиш?
Ще запитання є?
Олександр Іванович, скажи Сергію Михайловичу, що це в зв'язку з тим, що ми це засідали на комісію, не може мільйони лежать у нас невикористаних грошей, ждать, поки нам проекти дадуть співфінансування.
Це ті пермо, да?
Які умови?
Та він ні, Віталій Іванович все сказав, ви знаєте, вам було скучно.
Ніна Михайловна, а якщо реально ці 200 тисяч, це на що ж?
Ну, дійсно, це на коригування.
Збільшення, ну коригування, це збільшення коштів по матеріалах чи по чому, чи по видах робіт.
Коригування.
Я розумію коригування, що змінилося за цей час, що збільшилося.
Одні роботи викинулися, другі роботи справилися, бо коли по ходу строїли, побачили, що це не актуальне, оце замінили оце.
Так, добре, ще запитання таке.
Це як в колхозі любов, це як вдома, строїть ставиш, проекти замовляєш, а строїш, строїш, готовий.
Нема запитань. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти, приймається. Друге питання про участь в експериментальному проєкті «Пліч-о-пліч» гуртовані громади.
Починає до строїть, закрили лавку, то буде
Доповідає Олександр Михайлівна Бойко, керуючий справи.
Я думаю, так само, як і вдома, тільки питання на кераміки хватить проєктировщикам, в конечному ітогі коригування все вирішило.
Шановні депутати, присутні, до вашої уваги проект рішення про участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади».
Продовжуємо.
Даний проект був ініційований Міністерством розвитку громад і територій України та підтриманий Кабінетом міністрів України відповідною постановою 31 січня 2025 року. Пліч-опліч згуртовані громади – це національний проект, який створений для об'єднання громад-партнерів тилових і центральних районів громадами-форпостами, що знаходяться на лінії бойового зіткнення або поблизу кордонів. Наголошу, що громади, які є громадами-форпостами, визначаються Міністерством розвитку території, громад і території. Метою проекту є підтримка та відновлення інфраструктури громад-форпостів, забезпечення їх життєдіяльності та зміцнення єдності країни через співробітництво громад. Громади, відповідно до цього проекту, громади працюють у парі, об'єднуються за критеріями схожості, це по кількості населення, примірно, типу, економічного профілю, логістики. Та постановою визначено напрямки, які можуть бути реалізовані в ході співробітництва, і також затверджено типовий примірну форму Меморандуму. У нашому проєкті рішення пропонується проект меморандуму, який і викладені ті напрямки, які можуть бути реалізовані під час співробітництва нашої громади з іншими громадами. Це, зокрема, практично всі напрямки це гуманітарного характеру, такі як організація та проведення на території сестринських громад та громади згідно постанови називається в ході співробітництва, культурно-освітніх заходів, надання медичної і соціальної допомоги, медичних послуг, соціальної адаптації, психологічної підтримки, сприяння волонтерській діяльності, організації спільних спортивних змагань, підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, організації дозвілля, відпочинку та групових туристичних та культурно-освітніх подорожей дітей, створення можливостей для муніципального партнерства шляхом обміну досвіду, зустрічей, інших заходів, що сприятимуть ефективній співпраці, та інші форми підтримки, які не заборонені законодавством. Міністерство розвитку вже провело чотири, це вже йде четверта хвиля організації даного співробітництва, і саме в четвертій хвилі воно запропонувало, міністерство само формує громади-партнери. Нам запропонувало четвертій хвилі партнерство із Очеретинською громадою Покровського району Донецької області. Враховуючи, що дана громада нині повністю окупована, на території громади утворена Очеретинська селищна військова адміністрація, яка, ви розумієте, сама працює, орган управління працює на території, через хаби на території міста Кам'янське Дніпропетровської області та міста Павлограда. Але до війни ця громада нараховувала 40 населених пунктів із населенням 21 400 чоловік. Ще раз наголошую, що територія повністю окупована, починаючи з 2014 року і закінчуючи до 2025 року. Завтра представники даної громади приїдуть до нас в громаду для підписання меморандуму, якщо ви підтримаєте рішення про співробітництво. Самостійно виявили бажання з нами заключити меморандум про співробітництво даного проекту своєї ініціативи громади Форпости Остерська громада Чернігівської області і Чупахівська селищна рада Сумської області. Остерська громада налічує 9300 чоловік, об'єднує одне місто Остер і 21 село. Чупахівська громада об'єднує одне селище, 12 сіл і населення становить 4 тисячі чоловік. Якщо просимо підтримати дане рішення, яким затвердити форму меморандуму і уповноважити секретаря Селищної ради на підписання меморандуму з даними трьома громадами-форпостами.
Будь ласка.
А фінансування цього питання проходить за який рахунок?
Як передбачає постанова, що під час реалізації даного проекту можуть бути залучені державні кошти, місцеві кошти, благодійні кошти. Тут це
Місцеві, тобто місцеві кошти, так.
ну,
Така ситуація, нам держава якимось чином, не питаючи нас, нав'язала громади на свій розсуд.
Ні, Сергій Михайлович, так?
Два.
Сергій Михайлович, підождіть, дайте ще.
І взявся, можна я докажу?
Ні, вам дали неповну відповідь.
Ну, це,
Цей проект меморандуму, що ми заключаємо, він підготовлений на основі того, що в постанові Кабміновській. В постанові Кабміновській там є пункти, що ми відновлюємо ту громаду, ми посилаємо туди комунальну техніку, ми даємо туди гроші.
так, є там і таке.
Пункти, які потребують матеріального забезпечення.
ну.
Попередньо з цими громадами я вже сама говорила, що практично неможливо це зробити. Тому в нашому меморандумі грошові пункти, не прямо буду казати, викинути, їх тут немає. Тут тільки пункти обміну досвідом і
А зачем тоді цей
Гуманітарно.
гуманітарні.
меморандум, я взагалі не можу понять. Якщо ми його приймемо, значить ми будемо...
Ну, ви, Сергій Михайлович, знали, що в країні війна. Приїдуть люди і розкажуть, що вони під окупацією 3 роки живуть.
Я знаю і так, що в Україні війна.
Тому не підтримуємо.
Питання в тому, що дивіться, це все, що ви порахували, у нас є відділ культури, який займається обміном культурними питаннями, спортивними питаннями. Це все, для чого є вже служби.
Ви поверхнево дивитесь.
Ми плодимо служби, плодимо якусь прийняту постанову кимось,
Це за розширення якихось служб, за якісь розширення повноважень, якісь, не знаю, ще, залучення дуже великих коштів. Мова не йде.
а функціонал який.
Те, що я
Ви читали меморандум?
Читав, я послухаю ще.
ще раз доповню Наталію Петрівну, про ці кошти.
Про що він, Наталя Петрівна? Для нашої громади він про що? І для общого знання.
Про те, що ми, наприклад, узнаємо, як живуть інші громади, наприклад, ті самі, які зазнали впливу, окупацію, як люди поступали в таких, навіть досвідом обмінятися те, щоб люди розказали, як воно було, як може бути, можливо, як його уникнути, або просто поспілкуватися.
Про те, що люди, що ми повинні робити в цих моментах? Як організовуватися?
Іноді узнати, як живуть люди, це теж непогано.
До прикладу, Чуханівкою вже почали працювати, надали їм підтвердження, що їхня первинка у разі окупації, вже спілкуючися з ними, переїде до нас на територію п'ятої школи у цю нашу амбулаторію.
Воно не
Наталя Петрівна, я ще не про ту мову, ми такі, у нас ціле міністерство займається воздухом. І пускай, ви розумієте, це ми тут не фінансуємо, це вся історія, яку ми знизу підтримуємо такі речі, це фінансується на весь державу, не про що.
Ну так це міністерство скажіть.
Міністерство, якщо воно хоче, ми, що мали партнерів громад, ми повинні определяти по яких, я не знаю, родині, близьких стосунках, а не нам назначать зверху з отою, з отою.
Сергій Михайлович, вибачте, я вас переб'ю.
Ну що це за постанова?
А скажіть, будь ласка, як би ви поступили, якщо, наприклад, до вас ініціативно до мене Дзвонить представник Очеретинської цієї громади і каже, ми з вами, нас не зобов'язує міністерство, воно пропонує заключити меморандуми, от, організувати це співробітництво. Дзвонить людина, ну, представник цієї громади окупованої, давно цієї Очеретинської громади працюють в органі управління і кажуть, оце ми визначені, ви згідні з нами співробітничати, ми хочемо з вами поспілкуватися, приїхати вас, подивитися, як люди живуть там і так. Що я повинна їй відповісти? Ми не хочемо вас знати, чи як, чи ви нам не нужні, чи нам не то, чи ще щось. От, і так само й інші громади. Ви розумієте, це ж якесь людське воно ж повинно бути. Як це може бути розцінено?
Підождіть, а що нам мішає спілкуватися, об'єднуватися, їздити до переймати опит, не зверху кажуть, із Кабміном, з якою громадою? Нам це мішає на сьогоднішній день прийняти опит любої громади, з'їздити цю громаду, запросити до себе.
Правильно.
Нам хтось мішає цього?
Завтра, наприклад, ми скажемо, хай наші діти їздять на спортивні.
Ні, це ініціатива одного. Проявіть таку ініціативу, ми з якоюсь за партнером і підписати меморандум. Проявіть ініціативу.
Так а що ми не можемо проявити ініціативу?
А тут вам
Ні.
А нам вже проявили вместо нас, а ми сидять барани Михайлів.
міністерство каже, підтримайте вісім громади. Що скажуть?
Та Сергій Михайлович, ну навіть елементарно. Завтра ці діти ви кажете, отак спілкуйтеся. Надумають повести своїх дітей куди-сюди на екскурсію, питати, чого ти діти поїхали?
Ні, ну всі ми отвечають, це і комуністична партія отого видно, що ми сюди, нам сказали зверху, ми всі давайте поїдемо.
Так а держава керує.
Зачем?
Сергій Михайлович, нам зверху сказали Очеретянську, а ми пропонуємо, крім Очеретянської, ту, що сказала зверху, ще Чумаківська, з якою ми вже партнеримося год і думаємо, що трошки
Так а ми ж державі, а як? Це ж держава.
Давайте будемо партнерами з усією Україною, а не вибирати громади.
зробити. І Олшанська.
Треба бути партнерами до всіх.
Та що ж ті
І до своїх Рубівських, і до Чупаховських.
Люди попали, вот там вода, там біда, там біда, там біда.
До всіх треба бути партнерами, а не виборочно кому нам скажуть. Ну це ж смішно просто. Де біда?
Знаєте, як
Да.
Голова біда вже, я не так біда.
головне знайти міністерство і змінювати офіційну.
Біда і все. А ми що,
Він согласен, треба буде так
А ти, я ну просто такий таку, що Бог тебе, це таку що пояснювати.
Ще запитання до Олександра Михайловича.
Ні, ну а як?
Ні, два роки уходимо.
Регламент.
Пропозиції. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти?
Питань п'ять, а такі сложні, йолки-палки, що за це?
Утримався, приймається.
А вам скучно, бачите, це все скучно.
Так, Лариса Олександрівна, третє питання.
Шановні голова сесії, шановні депутати, присутні нескладне питання прийняття нерухомого майна до комунальної власності, а саме Полтавський шлях 196.
196.
Воно складне в тому, що ми вже і отак рішення приймали, і отак рішення приймали, і вносили двічі зміни, направляємо на Мінфін, їм то добавте оте, то приберіть, то розділіть на два.
Лариса, ми про той Пункт.
Там, де казначейство.
А,
Казначейство. Тому ще одне рішення, наче яке повинно пройти до вашої уваги про надання згоди на прийняття комунальної земель.
ми його приймаємо до себе в комунальну спільноту, так?
Так.
І що там будемо?
І беремо на себе зобов'язання, що воно залишиться тим же цільовим призначенням, ми його не будемо відчужувати в приватну власність.
Будемо туди носити гроші питання, так?
На даний час там у нас розміщений фінвідділ і казначейство, так вони там і залишаться.
Запитання, товариші. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу.
Та скільки грошей немає, які відділи.
Четверте питання.
Про співпрацю Котелевської селищної ради з управлінням Державної казначейської служби та додаткове рішення до того про те, що у нас служба нашого казначейства буде розміщена на п'ятому поверсі даного об'єкту нерухомого.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати. П'яте питання. Про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги та вирішення житлового питання окремими категоріями внутрішньо переміщених осіб. Леся Вакуленко.
Доброго дня, головуючий, депутати та присутні. До вашої уваги проект рішення про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, затвердження положення про цю комісію. В зв'язку з прийнятою постановою Кабінету Міністрів України від 22 березня 2025 року за номером 1176 про затвердження порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та в зв'язку з змінами до порядку ведення Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, виникла необхідність створити комісію. Кількісний склад комісії 11 чоловік. Із них 3 представники вже громадськості. Затвердити положення про комісію і доручити виконавчому комітету Котелевської селищної ради затвердити персональний склад комісії на протязі 5 днів з дня прийняття такого рішення, а також затвердити рішення комісії про надання відмови у наданні допомоги не пізніше через 5 робочих днів з дня прийняття такого рішення. Отримувачами даної допомоги будуть учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни з числа внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися із тимчасово окупованих територій. Вони повинні бути на обліку в єдиній інформаційній базі внутрішньо переміщених осіб. Ці люди отримають ваучер на суму 2 мільйони гривень. Положення про комісію роздано. Якщо є питання, я готова відповісти, прошу підтримати дане рішення.
Запитання до вас. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
А я чого нема, вони ні немає. Це по ділу все, а не то, що ви там розказуєте. Це про людей, про судді, а то про якісь земля.
Через 10 хвилин сесія. 10 хвилин, будь ласка, перерва.